Припустимо, у вас є амбітне бажання стати зіркою чи мільйонером. А ви готові собі це дозволити? Як правило, люди вважають, що слава, гроші чи влада – це доля обраних. Хто ж їх обирає, цих обраних? Насамперед, вони самі, а потім вже усі інші. Якщо ви мрієте про щось, але не готові собі це дозволити, ви це не отримаєте. Ось безхатько дивиться з вулиці у вікно на різдвяний стіл. Чи він готовий собі дозволити сісти за цей стіл і поїсти? Звісно, якщо його запросять, він це зробить. Зайти в будинок і сісти за стіл – це рішучість діяти, тобто внутрішній намір. Але хто ж його запросить? І він це чудово розуміє. Різдвяний стіл знаходиться у кулі чужого світу. Чи готовий він мати цей стіл у себе вдома, у кулі свого світу? Ні. Безхатько знає, що в нього немає ні домівки, ні грошей, ні можливості їх заробити. Зовнішній намір нічого йому не дасть, тому що в межі здорового глузду він не готовий мати. Припустимо, ви хочете стати заможною людиною. А чи готові ви прийняти такий подарунок від долі? Звичайно, якщо хтось дає зайвий мільйон, будь-хто з нас його візьме без проблем та труднощів. І багатство не зіпсує життя, як іноді намагаються уявити у повчальних кінофільмах. Але я не про це. Чи готові ви взяти цей мільйон? Ви, напевно, подумали про те, що мільйон потрібно заробити, завоювати. Знову не те. Чи готові ви просто обрати, дозволити собі мати? Необхідно звикнути до думки, що ви досягнете своєї мети, якщо хочете стати забезпеченою людиною, але при цьому боїтеся заходити у дорогі крамниці, у вас нічого не вийде. Якщо ви відчуваєте хоч найменшу незручність у дорогій крамниці, це означає, що ви не готові собі дозволити мати дорогі речі. Продавці у таких магазинах вміють миттєво визначати, хто до них прийшов – потенційний покупець чи цікавий із порожнім гаманцем. Покупець веде себе як господар, тримається спокійно, впевнено та з гідністю. Він усвідомлює своє право обирати. Цікавий і дуже спраглий, але бідний, поводиться як незапрошений гість. Він тримається скуто, напружено, несміливо, відчуває на собі оцінюючі погляди продавців і мало не вибачається за свою поведінку у такій престижній крамниці. Він створює одночасно цілий комплекс потенціалів важливості – бажання, заздрість, почуття власної неповноцінності, роздратування, невдоволення. А все тому, що він не тільки не готовий собі усе це дозволити матеріально, але навіть не вважає себе гідним мати дорогі речі. Адже душа розуміє буквально, про що говорить її розум, а він твердить одне: усе це не для нас. Ми люди бідні, нам треба щось скромніше. Дозвольте собі бути гідним усієї цієї розкоші. Ви дійсно гідні усього найкращого. Це деструктивні маятники, яким вигідно тримати вас під контролем, навіяли вам, мовляв, кожен цвіркун знай свою жердину. Сміливо йдіть у дорогі магазини та дивіться на речі як господар, а не як прислуга у багатому будинку. Звичайно, марно займатися самонавіюванням, що ви можете дозволити це купити. Обдурити себе не вдасться. Та це й не потрібно. Як же повірити та дозволити собі мати? Насамперед, давайте розмежуємо області внутрішнього та зовнішнього наміру у фразі «бути готовим собі дозволити». Людина, що звикла мислити і діяти у рамках внутрішнього наміру, схильна відразу ж йти на пролом. Я не можу собі дозволити цього матеріально та крапка. Про що можна говорити? Ну і не треба собі вселяти думку про те, що ви не можете собі дозволити купити дорогу річ, намацуючи у кишені порожній гаманець. Мова зовсім не про це. Внутрішній намір має на увазі рішучість діяти, тобто дістати гроші. Але оскільки дістати їх нема звідки, розум виносить прагматичний вердикт. Діючи у рамках внутрішнього наміру, ви дійсно нічого не досягнете. Зовнішній намір теж просто так не звалиться на вашу голову, як манна небесна. Звідки воно візьметься, якщо ви не готові дозволити собі мати? Зовнішній намір має на увазі рішучість мати. Іншими словами, вважати себе гідним і знати, що вибір за вами. Не вірити, а саме знати. У глибині душі ви завжди сумніваєтеся у тому, що бажання усе ж таки може здійснитись. Навіть якщо готові діяти заради виконання бажання, цього мало. Так от ті, хто став зіркою чи мільйонером, відрізняються від вас не здібностями, а лише тим, що вони дозволили собі мати те, що хотіли. Потрібно дозволити собі мати. Цей стан схожий на той, коли ви вперше поїхали двоколісним велосипедом. Сумніви та коливання зникли, а залишилася одна безсловесна ясність – знання.
Відчуття ясності без слів, знання без віри, впевненості без вагань і є стан єдності душі та розуму. У такому стані ви відчуваєте своє єднання з безмовною силою, яка керує Всесвітом. Ця сила підхоплює вас і переносить у сектор, де виконується усе те, в чому зійшлися душа і розум. Кожен вільний вибирати усе, що йому завгодно, але далеко не кожен вірить у подібну уседозволеність. Про що б я вам не говорив, адже ви до кінця не вірите у те, що свобода вибору реальна. Наше життя підтверджує протилежне, тому що усі люди перебувають під владою маятників. Але навіть якщо ви звільнитеся від маятників, свобода вибору усе одно лежить поза зоною вашого комфорту. Занадто це неможливо мати право обирати у світі маятників. Занадто неймовірно. У душі ви не вірите, що важко досягнута мрія – це тільки питання особистого вибору. Так ось позитивні слайди допомагають включити неймовірне до зони вашого комфорту. Коли ви перестанете відчувати душевний дискомфорт від думки, що вам доступна будь-яка мрія, сумніви відпадуть, і віра перетвориться на знання. Душа прийде у згоду з розумом, і тоді з'явиться рішучість мати. Душу переконувати у чомусь марно, адже вона не міркує, а знає. Її можна лише привчити. Вона має звикнути до нової зони комфорту. Для цього потрібні слайди. За допомогою слайдів єдність душі та розуму досягається поступово. Ця фортеця береться тривалою облогою. Створіть у голові слайд своєї мрії та постійно тримайте його у свідомості. Повертайтеся до намальованої картинки знову і знову. Опрацюйте деталі, малюйте нові подробиці. Не дивіться на слайд як сторонній спостерігач, а пориньте в нього і живіть у ньому, хоча б віртуально. Смикайте себе щоразу, як представлятимете слайд у вигляді кінокартини на екрані. Це малоефективно. Ви повинні подумки програвати сцени, почуваючи себе безпосереднім учасником, а не глядачем у кінотеатрі. Чим би ви не займалися, відтворюйте свій слайд у думках постійно. Ви можете думати про інше, але картина слайду повинна бути тлом. Це має стати звичкою. Слайд дає результати лише при тривалому та систематичному відтворенні. Активно цікавтеся усім, що відноситься до предмета вашої мрії. Впускайте усю необхідну інформацію. Дайте їй поринути у кулю вашого світу. Добре, якщо є можливість програти слайд у реальності, хоча б формально. Наприклад, у дорогих магазинах ви можете репетирувати, як обиратимете. Не думайте про гроші та не дивіться на ціни. Ваша мета – не гроші, а те, що можна на них купити. Достатньо просто обертатися біля усього цього, відчувати смак, обирати, просто спокійно дивитися та оцінювати. Впустіть у себе усі ці речі, дивіться на них не як на недосяжну розкіш, а як на те, що збираєтеся незабаром купити. Вдайте себе господарем цих речей. Нехай продавці думають, що ви покупець. Пограйте у розбірливого покупця, тільки незарозумілого. Впускаючи ці речі у кулю свого світу, ви поступово налаштовуєтеся на лінії життя, де вони будуть ваші. Не треба турбуватися, яким чином вони такими стануть. Якщо у вас буде рішучість мати, зовнішній намір без вашого відома знайде спосіб, про який ви навіть і не підозрюєте. Потім не дивуйтеся і не переконуйте себе, що це випадковість, збіг або якась містика. Не пам'ятаю, хто це сказав. Випадок – це псевдонім Бога, коли він не хоче підписуватися своїм ім'ям. Якщо вас відвідують хоча б швидкоплинні почуття благоговіння перед світом своєї мрії, женіть їх геть. Це ваш світ, і в ньому немає нічого недосяжного для вас. Зовнішня чи внутрішня важливість буде перешкодою на шляху до єдності душі та розуму. Світ вашої мрії має бути радісним, але водночас звичайним. Якщо ви маєте, вам це зазвичай в порядку речей. Щоб налаштуватись на відповідні лінії життя, ви повинні почуватися так, ніби вже маєте. Це не самообман, тому що ви граєте свідомо.